Вітаю, друзі! А перед початком відео прошу всіх підписатись на канал та поставити вподобайку. Також пишіть коментарі, будемо просувати український контент разом. Всім приємного перегляду. Сьогодні поговоримо про тему, яка бісить багатьох геймерів. Ти купляєш гру, платиш гроші, а через рік бах, її просто відключають. Сервера закриваються і все. Гра, за яку ти заплатив, перетворюється у цифрову пилюку. Це не видумка, це вже давно відбувається. Пам'ятаєте The Crew від Ubisoft? Її просто вимкнули. Якщо сьогодні це не твоя гра, то завтра може бути саме та, яку ти обожнюєш. Через це у Європі стартувала велика ініціатива Stop Killing Games. Гравці об'єдналися і кажуть прямо: ми не хочемо, щоб наші ігри зникали, ми купили і ми маємо право в них грати. Петиція вже зібрала понад один мільйон двісті п'ятдесят тисяч підписів, і суть дуже проста. Якщо гру вимикають, нехай залишать хоча б офлайн режим. Якщо гра онлайн, дайте змогу фанатам робити свої сервери. Дайте гравцям право на архів ігор, як це робиться з фільмами, музикою та книгами. Але великі компанії, як E A, Ubisoft, Activision, не в захваті. Вони кажуть, це дорого, це наша інтелектуальна власність і це неможливо. Але ми ж знаємо, це прості відмазки, бо їм просто невигідно підтримувати старі ігри, вигідніше продати тобі нову гру. І ще один момент, це не тільки про права гравців, це про збереження історії відеоігор. Бо якщо завтра зникнуть старі серії Need for Speed, онлайнові шутери, старі інді-проєкти, ми просто втрачаємо частину культури. До речі, ця тема важлива і для України. У нас теж купа ігор прив'язані до сервісів. Якщо їх вимкнуть, ми залишимось без доступу. Тому якщо ця тема для вас важлива, можете підписати петицію. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось, не забудьте про вподобайку та підписку. Це дуже допомагає каналу рости і дає мотивацію робити ще краще. Всім дякую, слава Україні!